І так, друзі, зустрічаємо наш улюблений товар, це Mazda 3. В самій розширеній комплектації Grand Touring, кузов у нас гарнючий хетчбек, 2-літровий Skyactiv двигун, звісно ж, коробка автомат та передній привід. В гарному червоному кольорі, в 2014 році в нас по Америці, в 2018 заїхала в Україну та мала лише одного власника. Технічно автомобіль повністю без нарікань, обслужений та доглянутий. На новій зимовій гумі, салон у нас збережений, по кузову зауважень немає. І так, поїхали по комплектації. Комплектація у нас Grand Touring, тому є багато плюшок. Лінзована оптика, протитуманні ліхтарі присутні, гарні 16 титанові диски, нова зимова гума. Компанія у нас Goodyear Ultra Grip. Далі у нас є безключовий доступ, звісно ж, сліпі зони також присутні, повний електропакет, акустична система BOSE, гарнючий у нас шкіряний салон з червоною строчкою. Також є у нас електропривід водійського сидіння, повноцінне мультикермо шкіряне з управлінням мультимедіа та круїз-контролю. Також у нас є люк, світленька стеля, безпека у нас в автомобіля цього не спрацьовувала. Мультимедіа у нас з Bluetooth, з камерою заднього огляду, є двохзонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду. Коробочка у нас звичайний автомат, шайба управління мультимедії. До заднього ряду пройдемо, поглянемо. Як бачимо, у нас також все тут гарненько. За автомобілем дбали. Видно, що перед продажем була зроблена якась хімчистка по салону. Багажник у нас тут доволі вмісткий, так як це хетчбек, відкривається повний простір, можна щось габаритне завантажити та нічого не буде заважати. Далі з іншої сторони поглянемо. Тут у нас також все чудово, карти ціленькі, шкіра також у нас чиста, доглянута, без пропалів, порізів і тому подібного. Та по передньому ряду з цієї сторони також поглянемо. Акустика у нас гарненька, звучить класно. Торпедка ціла. І це сидіння також у нас гарне. Стеля у нас також чиста, без зайвих питань. Люк працює, відкривається, не протікає. Гарна автівка за доступною ціною в дуже гарній комплектації. Мабуть, перша ціна на всю Україну.